Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Сьогоднішня задача про послідовності і їхні підпослідовності. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам заданий числовий масив, нам потрібно повернути всі різні неспадні підпослідовності цього масиву з хоча б двома елементами. Повертати їх можна в довільному порядку. Це доволі гарна задача. Раніше вона називалася Increasing Subsequences, потім я написав на GitHub, що якщо підпослідовності 7-7 ви хочете бачити у відповіді, то це взагалі-то non-decreasing, а не increasing. І задачу перейменували. Буває таке. Послідовність в ній дуже коротка, тому задачу можна розв'язувати багатьма способами. Ну, вона не дивна, так, тому що в найгіршому випадку будь-яка підпослідовність неспадна, так, і тоді їх там плюс-мінус 2 в степені довжина. Отже, будь-який розв'язок, з яким ви придумаєте, він буде експоненціальним. Так? Тепер, коли ми це зрозуміли, у нас є широкі можливості для вибору. По-перше, оскільки ми вже поговорили про те, що 2 в степені, так, у нас є варіант, де ми перебираємо всі підпослідовності за допомогою, наприклад, бітових масок. Давайте будемо виписувати. Тобто перший наш варіант – це бітовими масками перебрати всі підпослідовності. Підпослідовності 2 в степені n, на те, щоб перевірити кожну з них, піде ще O від n часу. Так, другий варіант, який у нас є. Послідовності можна генерувати поступово, так? То ми хотіли б обійти всі підпослідовності. Це означає, що для там ми от запам'ятовуємо, ми запускаємо якийсь рекурсивний обхід. От почнемо з цього. Який обхід? Можна запускати DFS, типу, який би просто в кінці, так, коли ми там сказали, от що буде, якщо взяти таку підпослідовність, її перевіряв. Так, це було б ніяк не краще, ніж нагло перебирати всі маски. Тобто запускати рекурсивний обхід має сенс, якщо ви зможете на чомусь заощадити. В цьому випадку, ну, заощадити зазвичай можна, якщо ви якусь статистику підтримуєте в стилі backtracking. Так, скажімо, саму підпослідовність підтримувати в ході backtracking. Так, тоді можна сказати, угу, типу, Перевага моя в тому, що тепер я послідовність перевіряю по ходу того, як я її будую, так, і вже, типу, я все ще розгляну 2 в степені n послідовностей, так, але перевірка в мене буде амортизована по ходу backtracking. Якщо ви зможете щось таке зробити, то це вам може дозволити виграти трішки по часу. Є ще веселі способи якось розв'язати цю задачу. Один з них такий, типу, часто рекурсивні розв'язки можна якось ітеративно перелаштувати. Так? Наприклад, ви по черзі дивитеся на елементи послідовності і думаєте, от ви знаєте, що на префіксі у вас є всі можливі якісь виписані, всі можливі неспадні підпослідовності. Так? Далі ви на кожен черговий елемент дивитеся так уважно і думаєте, хочу я його дописувати чи не хочу. Так, і можу чи не можу. Відповідним чином оновлюєте там для кожної підпослідовності на префіксі у вас з'являється максимум дві нових підпослідовності, ви їх дописуєте до вашої множини, яку потрібно підтримувати. От. Ну, складність тут також буде якась експоненційна, залежно від того, там, можливо, з якимись O від n множниками, якщо необережно реалізувати. От. Але давайте по черзі. Тобто найпростіший спосіб, якщо у вас є підпослідовності, так можна просто почати дивитися, типу, кого взяли, кого не взяли. Якщо для кожного числа написати, взяли ми їх чи ні, наприклад, у нас послідовність 4, 6, 7, 7, так, що тоді таке? 4, 6, 7. Ну, це може бути або ми взяли четвірку, шістку, сімку, першу, другу не взяли, або щось таке. Так, тобто взяли четвірку, шістку, сімку не взяли, другу сімку взяли. Так чи інакше, ми навчилися представляти підпослідовність бітовою маскою. Так? Давайте одразу заведемо сетик такий. Масок у нас скільки може бути? У нас для кожного з len nums чисел потрібно подивитися, так, це у нас скільки бітів є. Відповідний біт відповідає за те, беремо ми елемент чи ні. Відповідно, кількість масок з k бітами — це 2 в степені k, або от можна написати 1 зсунуте вліво побітово на k.
Далі ми заводимо, власне, нашу підпослідовність. Що там далі? Далі проходимося по всім бітам. Якщо у масці відповідний біт виставлений, так, то хочеться дописати відповідне число в нашу підпослідовність. От. Хочеться вірити, я тут скористаюся таплами замість списків. Так, це, в принципі, міг би бути і список, тоді ви просто викликаєте append в нього. Так? Причина яка? Я збираюся класти їх в сетик. В сетик не можна класти змінювані об'єкти, бо не зрозуміло, що таке хеш змінюваного об'єкта. Так, це щось, що може змінитися після того, як ви поклали об'єкт в сет. Тому доводиться користатися таплами. От. Окреме питання, що з цього буде швидше. Типу, спочатку побудувати список, потім сконвертувати його до тапла, коли на етапі кладіння в сет, чи поступово дописувати. Так, бо дописування тапла, воно насправді може створювати новий об'єкт через копіювання. Сказати складно, я насправді не перевіряв. Думаю, і то, і то працює погано, тому що в обох розв'язках є, в принципі, зайвий множник O від n. Далі що? Далі ми хочемо насправді перевірити, чи правда, що така підпослідовність зростаюча, або там неспадна, так? Це ми хочемо зробити насправді тільки якщо її довжина принаймні 2, бо якщо менше, ніж 2, то і перевіряти, в принципі, немає сенсу. Значить, якщо у нас і мінус перший елемент більший, ніж ітий, хоча б для якогось і, то все погано, потрібно брейкатися. Так? <clears throat> В Python є чудовий синтаксис else після for. От він за вас неявно підтримує булівський прапорець, так, ви брейкнулися з цикла чи ні. А відповідно, якщо не брейкнулися, то ви потрапляєте в else. Дуже корисно для перевірки умов вигляду все з чогось, чи там. Так, ну, власне, що всі умови якогось вигляду виконуються, якщо ви не хочете користатися comprehension. Отже, якщо всі такі умови, всі зворотні умови виконуються, тоді послідовність не спадна і Ми хотіли б покласти її в наш сетик. Так, якщо було не видно, то тут subsequence i. Я, в принципі, це проговорював, але нехай. А на нас повинні почати сваритися, що list у нас non-hashable, ну, можливо, це не на цьому етапі на нас будуть сваритися. Давайте подивимося. У нас сетик, ми хочемо взагалі повернути list. Так, ну можемо сконвертувати. Якщо ми щось таке запустимо, на нас так повинні почати сваритися за unhashable type list. Відповідно, в Python доводиться конвертувати list до tuple, якщо ви хочете покласти його в сет. З якихось причин нам вдалося тут повернути список tuple ів. Напевно, тому що код тестуючої системи вимагав тільки, щоб вони були iterable. От, але краще так не робити. Так, тобто у нас же тут в сетику tuple и лежать, а ми потім просто сетик до списка конвертуємо, при цьому елементи його ніяким чином не змінюються, так що ми насправді тут некоректний type повертали. Можемо в цьому пересвідчитися. Добре. О, дійсно, там лежать tuple и. Так, тобто ми тут доволі нахабно ігноруємо той факт, що від нас просили список списків. Ну, нічого. Можливо, про це також варто їм написати. Так. Так, якщо там подивитися в нашу посилку, то вона щось типу не дуже швидко працювала. Зато не потребувала майже пам'яті. От, ну як, порівняно з іншими розв'язками. Так, можемо ще заодно спробувати, що буде, якщо тут написати одразу tuple. Тоді тут tuple конвертувати не треба. Відправимо. Приблизно те саме насправді відбувається. Так, пам'ять тепер геть не використовується. Ну, типу, Конвертувати не треба, так, але ми додаємо щоразу, копіюємо. Таке собі задоволення. Тепер перейдімо до того, як розбиратися з цим якимось backtracking ом. Так, backtracking — це у нас пошук з поверненням. Нам певне, давайте, щось з цього нам ще знадобиться. Так, нехай. От, у нас буде списочок, ми хочемо якийсь backtracking. Так? Backtracking, як і DFS, вимагає якогось state у, в нашому випадку це буде позиція. Повертати її я нічого не збираюся. Нагадаю, що в загальному backtracking полягає в тому, що ви на початку, при вході в вершину, якось змінюєте свій стан. Наприклад, дописуєте поточне число. А на виході з вершини ви якось відкатуєте зміни. Наприклад, прибираєте це число. Далі, якщо то ми хотіли б, якщо довжина хоча б 2, то ми хотіли б запам'ятати її у сетик. Так. А що тут? Тут можна по-різному писати. Так, як у нас наразі записано, так ми завжди дописуємо наше число, коли ми потрапляємо в якусь позицію. Ми не знаємо, яке буде наступне число, тому тут доведеться по всім наступним позиціям пройтися циклом. Проходимось по всім наступним позиціям. Якщо у нас nums на цій позиції не перевищує nums на наступній позиції, яку ми зібралися брати, ми можемо запуститися рекурсивно з цієї наступної позиції. Так, ну, в такому підході є певні недоліки. Полягають вони в тому, що а з чого тепер backtracking запускати? Так? Ну, оскільки ми завжди кладемо туди перший елемент, в який ми заходимо, то а перший елемент послідовності в цілому може бути будь-який, то здається, що потрібно його все-таки запустити, типу, багато разів. Типу, з кожної з позицій це розгляне всі послідовності, які стартують з цієї позиції. Це вірити, що щось таке працюватиме, якщо ми його відправимо. Працює дуже швидко, тому що послідовність підтримується на ходу.
Так, плюс у вас багато відтинань. Раніше ми там. Ну, раніше, в принципі, також можна було організувати відтинання на ходу, типу, якщо там ми намагаємося дописати поточний елемент, а він менше за попередній, але це було не дуже приємно. А тут це прям лягає в стандартний пошук. Ось пошук зазвичай полягає в тому, що ви перебираєте наступного, за якихось умов туди йдете. А що можна про це сказати? От це єдине, що мене тут трішки бентежить, але щоб цього уникати, треба ось ці зміни насправді ставити до і після переходу по ребру. Так, ми, якщо пам'ятаєте якусь дискусію про візиторів, то у нас було 4 event point, це before vertex, то перед тим, як ми щось збираємося робити з вершиною, і після вершини, перед і після ребра. От, мені, наприклад, простіше думати про backtracking, якщо всі мої зміни, вони на етапі перед всією вершиною і після всієї вершини. Так, якщо щось після і перед ребром, то там трішки складніше буває думати. Але ви можете спробувати оці зміни тільки вже з next pos так створювати тут. А тоді, наприклад, може так вийти, що ви там, скажімо, що ви думаєте, типу, можливо, я візьму цей елемент і запущу backtracking з наступної позиції, а можливо, я цей елемент не візьму і одразу запущу backtracking з наступної позиції. Так, щось таке могло би вам заощадити, спростити структуру переходів. Тоді переходи були б завжди в наступну позицію. От, але така структура переходів, вона все одно досягається в третьому розв'язку, який ми зібралися розглядати. Полягає ось він ось у чому. Це ітеративний розв'язок, який я анонсував, де ми для кожного елементу розглядаємо всі попередні підпослідовності. Якщо він до них підходить, ми намагаємося його до них дописати. Так? В Python є чудовий синтаксис для сетиків, це об'єднання. Так, тобто я збираюся тут написати comprehension. А якщо у вас такого немає, то це мав бути новий об'єкт. А далі оператором або дорівнює, так, таким я цей сетик об'єднаю з тим, що в мене буде тут.
Якщо у вас немає comprehension, то ви це робите окремою змінною. Якщо немає такого оператора, то швидше за все у вас є функція, яка вміє об'єднувати два сетики. Ну от, а що я хочу тут зробити, власне? Я хотів дописувати цю послідовність плюс моє число. Так? Якщо вона порожня, або. Ну, давайте так, можна, в принципі, отак сказати. Типу, якщо її останній елемент більш рівний, менше рівний нам. Так? Тоді що, проблемка тут тільки в тому, що інколи буває таке, що у мене, типу, такий код вам, особливо враховуючи, як ми зараз ініціалізуємо сетик, нічого не зробить. Так, тому що інколи з num починається своя послідовність. Тоді у вас є два варіанти, або ви кажете щось таке, типу, що я окремо хочу розглянути от ось цей один елемент. Так? Або що ще треба вигадувати. Ну, наприклад, тут можна домовитися, що у вас в сетику завжди лежатиме порожня послідовність, але тоді треба перевіряти, що вона тут не порожня. Типу, якщо not subsequence, або останній елемент менше рівний. Так, тому що до порожньої послідовності ви завжди можете дописати все, що завгодно. Промахнувся клавіша. Значить, що тоді? Недолік такого підходу, що ми на ходу, ну, типу, нам треба в кінці окремо відфільтрувати послідовності до довжини принаймні 2. Так. Тобто це у мене буде зараз ще один comprehension. От, я беру всі підпослідовності, якщо довжина послідовності хоча б 2. Клас. Так. Дуже інтелектуальна процедура. І нічого не спрацювало, як завжди. Клас. Чому так? Чому так?
Ну, зараз розберемося. Не все ж з першого разу працює. Отже, subsequences у нас, в принципі, не заповнюються. Можливо, ось це не дуже доречний синтаксис. Бо tuple сприймається як iterable. О. Так, tuple раніше сприймався як iterable, тому конструктор сета вважав, що йому треба покласти в сет всі елементи з iterable, а iterable був порожній. Буває і таке. Так, тут на нас жахливо свариться type-checker, бо він нічого не може вивести в такому коді, воно й не дивно. Але LeetCode на нас не свариться. Ну, ти працюєш щось таке доволі швидко. Я думаю, що як backtracking, так і ось такий ітеративний підхід вам зарахують. Всі підмаски це все-таки такий викликає питання. Підхід з перебором всіх масок. От. Ну і також викликатиме запитання, насправді, якщо ви напишете рекурсивний обхід, який не є backtracking ом, так, бо тоді не зрозуміло, навіщо ви його взагалі писали, якщо, типу, якщо ви не використовуєте переваги backtracking у. Переваги backtracking у в тому, що, підтримуючи ось цю послідовність на ходу, ви на вході і на виході з вершини робите константну кількість операцій. От я тут трішки це зіпсував перебором, так, але це буде вправа. Напишіть backtracking так, щоб тут не було цього циклу. А тут замість нього має бути if, який думає, беремо ми поточне число чи не беремо. Деякі з цих statement ів доведеться переставити місцями, тому я не дуже хотів так робити. Але що поробиш? Так, якщо прям дуже хочеться позбутися від зайвого O від n множника, то доведеться тут постраждати. Концептуально я просто хотів показати backtracking, тому що підхід з ітерацією він краще ще й тим, що він, типу, Ну як, він має ту ж саму перевагу, що й backtracking, що ми рано зупиняємося, якщо нам кандидат не підходить. Типу, з масками вносити ось цей if ось сюди було б не дуже комфортно. Так? З backtracking ом і ітерацією таких проблем не виникає. То насправді велика частина їхньої переваги тут пояснюється не тим, що вони прям таки заощаджують множник O від n, а радше тим, що так тут, враховуючи всі ці копіювання, ще не зрозуміло, хто на чому заощаджує, якщо розмір вихідних даних все одно великий від n 2 в степені n. А заощаджують вони насправді на обтинаннях. Так що ми, в принципі, не розглядаємо початок послідовності, якщо він вже поганий. От підхід з масками це, напевно, його основний недолік. Якщо ви захочете його виправити, у вас код буде некрасивим, як на мене. Отже, резюмуючи, так? Резюмуємо. Задачі, де вам потрібно перебрати всі підпослідовності, у вас є декілька шляхів розв'язання. По-перше, бітові маски дозволяють перебрати всі підпослідовності, перебираючи бітики. Так? Якщо ітий біт у вас включений, це означає, що ітий елемент ви берете. Якщо виключений, не берете. По-друге, backtracking або пошук з поверненням. Він дозволяє підтримувати підпослідовність на ходу, так, і одразу не йти в погані підпослідовності, тобто обтинання. Часто обтинання багато заощаджує часу на практиці, навіть якщо на аналізі складності асимптотичному вони не позначаються. От. Окрім того, заощадження відбувається на тому, що ви вносите локальні зміни у вашу підпослідовність на вході та виході з наступного елементу. По-третє, інколи буває так, що множину підпослідовності, які вас цікавлять, можна оновлювати на ходу з прибуттям кожного наступного елементу. Це добре ще й у випадку, якщо у вас якийсь стрімінговий алгоритм, тобто вхідні дані вам дають не всі одразу, а поступово. Так? Тоді, підтримуючи таку структурку, ви можете оновити її, якщо вам скажуть: ой, у нас додався ще один елемент. Напевне, на цьому все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось новеньке. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Діліться цими відео з вашими знайомими, друзями, оскільки готуватися до співбесід набагато ефективніше і цікавіше в групах чи парах. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.